Вас вітає компанія STvega. Зараз ми будемо тестувати машину Pusher H150. Тестувати ми її будемо на яблуках, огірки, цибуля, морква, картопля. Для нарізання по секціях. 4 секції на 4 частини. Ми маємо регулятор швидкості на пушерові, швидкість руху самого штовхача. Також режими автоматичний і ручний. В даному випадку у нас автоматичний режим стоїть. Вмикаємо. Рух пішов. Також зверніть увагу, ми маємо детектор. В випадку, якщо хтось попаде, руку захоче поставити, вимикається автоматично механізм. Тестуємо на яблуках. Одне яблуко. Тепер ложимо два яблука. Наступне огірки. Ложимо два огірка. Один огірок не получився. Так, наступне ложимо цибуля. Наступна цибулина. Морква. На картоплі. Дві картоплини одразу. Після чого маємо ось такий от результат. Розрізає продукт на частини. Так, наступний тест у нас вже з лезом, яке ріже на 4 частини продукт. Вмикаємо. Автоматично, старт і пішло. Цибуля, картопля, морква, огірки і останнє у нас яблуко. Вимкнули. Наступний тест ми будемо нарізати бруском, секція 10 на 10. Вмикаємо автоматичний режим. Спочатку на цибулі. Наступне беремо моркву, картошку.
Морквина. Так, тест на огіркові. Наступний тест на яблукові. Все, закінчили тести. Ось маємо такий от результат. Ось такі от кусочки вон ріже, брусочки. Рівні 10 на 10. Ось огірки, морква.